З давніх давен чотирнадцяте серпня – червоний день церковного календаря. Сьогодні у храмах проводять богослужіння, під час яких освячують мед, мак або ж воду, що пізніше стає оберегом оселі від злої сили. Також Маковія або ж медовий спас символізує завершення літньої пори. З самого ранку люди зібралися в храмі, аби відзначити свято Медовий Спас. Хоча у цей день прийнято святити мед та мак, більшість святили воду, яка, до речі, на Маковія вважається цілющою.
Я прийшов якраз на освячення водички, як кажуть, і знаю, що це медовий спас, як кажуть, і всі люди відсвіча- празднують, як кажуть, нормально це свято.
Воду святила, дотримуюся. Маковії це називає свято це. Це ну, з малку знаємо, тому що батьки нам розказували, ходимо до церкви.
Також сьогодні закарпатські вірники розпочали Успенський піст, який триватиме два тижні до двадцять восьмого серпня.
Воно є народне свято, воно є релігійне свято, і люди, діди, прадіди дотримувалися, і ми дотримуємося.
Ну, найперше, сьогодні розпочинається Успенський піст, який триває найкоротший час, можна сказати, від різних інших постів, там різдвяного чи пасхального, тільки два тижні. Але починається він із тим, що всі ми знаємо ту історію життя біблійного, як людина впала в гріх біля дерева. Тому сьогодні є і походження дерева животворящого Хреста. Якби вшановується так само хрест той, який приніс нам радість, приніс нам життя, приніс нам спасіння.
Маковія – перше осіннє свято, з яким пов'язують закінчення літа. З цього дня починають відлітати ластівки та можливі грози.